Вітання, друзі, колеги, слава Україні! Вже сонечко піднялося і трохи роботи вже зробив. Хочеться встигнути до дощу, а то прогнозується на кілька днів. І зараз робота по стерні сої Lemken Smaragd. Ну, цього року працюється досить, досить гарно, тому що є достатньо вологи. І я думаю, отак воно піде в зиму. Не думаю, що я буду робити другий слід. Другий слід вже будемо робити весною під наступну культуру. Швидше за все, за все тут буде яра пшениця. Цьогорічні жнива сої видалися не дуже такі радісні, що мені навіть не хотілося зняти ні одне відео. Перше мав посіяно кілька сортів. З них два вже точно забракував. Це от тут було кофу, але я може навіть і буду помилятися, тому що я її взяв, мене запевнили, що це кофу. Ну, можливо, це і не кофу. Значить, які з неї були проблеми? Дивіться, як вже посходила соя, а вона просто осипалася ще, коли стебло взагалі ще було зелене, ну я не знаю, як то так, як вона так осипалася, що просто її пальцями можна було розім'яти, а вона осипалася. Молотити було нереально. Потім е- пішли дощі, потім пішла така нормальна погода. І так, вологість стала дев'ять-десять, молотити ніяк не виходить, тому що стебло сире. І тому перша проблема е- подрібнення дуже погане, тому що сире стебло, воно не подрібнюється, хоч нові ножі і протиріжучі, нічого це не дало. Е, і чекати не було на що, і в принципі прийшлося так молотити, як є. Тому, щоб робити добре ідеально смарагдом, в першу чергу треба, щоб було е, чітке подрібнення і розкидання решток по полі. А то і от такі навіть клубки січкарня викидала, не йде, не йде, потім бабах. Так що от показую так, як є. Ну і звісно, та соя, яка осипалася, дощі пішли, і вона посходила І в неї от такий стан. Є її багато. Ну, попри все, і ще й врожай був двадцять вісім з половиною середній. Е, ну, от як є. Трохи не вдається все чітко зібрати, де що, де, не де лишається. Ну, але це проблема того, що жатка в одну сторону хиляється через те, що колія робиться, земля була волога. Коли сухо, набагато все краще. Ну, такі моменти. Далі. Частину буду сіяти по сої озимий ячмінь. І, ну, я не знаю. Краще, певно, зорати. Я вже там один гектар почав сіяти. Все, все одно ці рештки <clears throat> на поверхні ґрунту. І що б там не робив. Так що в такому випадку, можливо, краще виорати. І оралося би воно досить непогано. Е, нехай би навіть дуже міленько. Тут роби хоч три сліди смарагда, заробити е, так швидко, щоб заробив і зразу посіяв на другий день, не вийде. Ну, але я думаю, що от сьогодні вже мали би йти дощі. Якщо буде кілька днів дощів, воно трошки полежить, і тоді можна робити другий слід або йти ка пе есом, то вже побачимо, що робити і як робити. А от отак, якщо залишати на зиму, я більш ніж задоволений. Прекрасна робота. Е, глибина міряти не буду, але п'ятнадцять плюс гарантія. Ну, мені, в принципі, і не дуже треба. Тому що минулий рік я робив без і стрілки знімав, і робив на тридцять п'ять, а весною е, потім все, все одно та земля забита. Приходжу до такого висновку, що якщо ставиться питання глибини, то краще виорати та й все. Е, ну, добре, трохи ще попрацюємо в тракторі. Грібінка. Ну, я дуже задоволений. Роботу вона свою виконує. Досить, досить гарно. Розрівнює. Так що потрачений час і от на ту конструкцію, ну, супер. Ну, але подяка і Роману за такі пружини.
Окреме відео було. Я думаю, що хто захоче, той подивиться, як це, це робилося. Поки що роблю, кажу, з стрілками. Хоча можна би було на зиму вже їх знімати і робити. Але коли робота є і під посів, і під, під уже на зиму, зяблевий обробіток, ну то все-таки під посів краще з стрілками. Така моя думка. Показав, е, скажімо так, найгіршу стерню спеціально. Десь краще е, заробилося. На, на інших сортах там е, краща стерня, кращий рельєф поля і краще подрібнення. Е, я думаю, ми ще туди потрапимо в якомусь з відео, тому що є ще якісь там плани на цьому полі. І від А до Я, мабуть, але так. Від А до Я покажу, але наперед забігати не буду. Все побачимо. Ну, я думаю, замішується непогано. Тут можна би було зробити непогану глибину, якби трошки Джон мав більше коней. А так, на меншій швидкості гірше замішування. Ну і от треба шукати золоту середину, ні туди, ні сюди. Щоб легше трактор йшов, звичайно, треба стрілки знімати. Самими долотами їм легше. А в принципі, по минулому році результат е, практично однаковий. Все одно зривається цей пласт ґрунту за рахунок чуть-чуть більшої швидкості. Ну от, трохи сонце засвічує, але ще треба тішитися ним сьогодні. О, поки світить, треба працювати. Ну, але і потрібно трошки ще і дощу.
Волога лишня не буває, головне, щоб вона була розумною, щоб зараз не пішла злива, не забила ту землю. Ну, побачимо, як воно буде, це вже не від нас залежить. Небо вже підтягується хмарками, але все-таки під вечір він мав би бути той дощ, а може бути швидше. Тому треба спішити зробити ту роботу, яку я собі запланував. Головне зробити підпосів. Ну, підпосів ще гектарів два робити. Ну, а оскільки, щоб два рази не їздити, то я ще вирішив зробити цю ділянку, яка буде сіятися весною. Ну і в подальшому, звичайно, по сої однозначно все буду робити смарагдом. Оранки ну, не планую. Оранка буде там, де вона потрібна. Ну, таке, такий стан справ. І Lemken працює. Від початку його, от коли я його придбав, я ще ні разу не пошкодував. Він має свої можливості, треба його там застосовувати, де він працює. І так що і без смарагда не виходить, і без плуга не виходить. Тут плуга фактично не потрібно. Ну, от таке сьогодні відео. Всім всього доброго, до нових зустрічей.